В армію як на роботу.
Я шукав альтернативу.
Чи стане рекрутинг заміною мобілізації?
Без відвідування ТЦК. Ти звертаєшся в конкретну бригаду.
Як готують таких новобранців? Ексклюзивні подробиці із закритого полігону. І саме ось тут, після базової підготовки, для бійців починається справжній екшен. Як бригади підбирають собі бійців та чи є гарантії, що працюватимеш саме на обраній посаді?
Коли ми проводили першу рекрутингову кампанію, я прям закипав.
Факти тижня уважно вивчили всі плюси і мінуси.
Іду! Криєм!
Цей полігон закритий від сторонніх очей. Тут готують майбутню військову еліту.
Проходять підготовку бійці десантно-штурмових військ.
Вишкіл дуже серйозний, адже інструктори тут, без перебільшення, справжні рекси, хлопці із солідним бойовим стажем.
Навчаємо курсантів від топографії, тактичної медицини, зв'язку, тактичної підготовки, вогневої підготовки, розвідувальної підготовки, все повністю.
Тут тренують усіх – і мобілізованих, і рекрутованих, тобто тих, хто за повісткою, й тих, хто прийшов самостійно. Але між ними є одна принципова різниця, і про це далі. Спершу про те, хто ж такі ці рекрути. Аби розібратися у цьому, прямую до одного з центрів рекрутингу. Таких в Україні нині існує майже півсотні. Ну, я так розумію, що у вас тут ні вивіски, нічого.
Ми не афішуємо цю точку, ми її вказуємо вже конкретному відвідувачу.
Ось тут саме підбирають майбутніх бійців для сил тероборони. Чому ж така конспірація? Насправді, кажуть мені, той, кому дійсно треба, знаходить дуже легко.
Охоче знаходять в основному через рекламу, яку ми розповсюджуємо всюди.
Перш за все, через соцмережі.
Там зроблено чотенько, там постійно підсовують тобі жовту кнопку «Звернутися». Ти тицяєш туди, там така анкетка, ти заходиш і анкетки заповнюєш ім'я і телефон. І протягом доби з тобою зв'яжуться.
Ага, На перший погляд, процес нагадує звичайне працевлаштування.
І нададуть консультацію.
Знаходиш вакансію, прямуєш на співбесіду, і пропозицій чимало – і бойові, і тилові.
Пілоти, водії, зв'язківці, ремонтники, ребівці, інженери, майстри-інженери.
Але чи така цікавість зобов'язує до чогось?
Без відвідування ТЦК. Тобто, фактично, якщо ти звертаєшся в конкретну бригаду, ти йдеш, проходиш співбесіду, проходиш тестування, кожна бригада це визначає по-різному, і сама бригада, командир бригади, командир конкретно цієї військової частини направляє кандидата на військово-лікарську комісію.
Час подумати і все зважити є. І от перша цікава деталь – бригаду і професію обираєш сам.
Куди, з ким, на якому фаху, коли.
А далі...
Психологічний відбір. Коротше, заповнюється вся процедура, коли людина вже потрапляє до нас.
Станіслав Тетерів – один із тих.
Так, да,
Вакансію у війську почав підбирати заздалегідь. Так тут і опинився.
просто шукав роботу через тривалу вже мобілізацію. Я шукав альтернативу, це по факту роботу в Збройних силах. Я знайшов вакансію на сайті оголошень. Реально працевлаштування у Збройних силах, ну, как би тут по-іншому не скажеш.
Йому 47. Він філолог за фахом. Усе життя працював приватним підприємцем. Але що зрештою обрав?
Я зараз заповнив заяву на посаду водія. Ця посада відповідає моїм навичкам.
В армії не служив, а тому, зізнається, хвилюється.
Останній раз там я брав в руки зброю в 10 класі на полігоні. Ось, тому как би, досвіду у мене, ну, ніякого.
Але чи є привід для переживань?
На першому місці у людей страх потрапити до нетолкових, до неякісних командирів, до таких командирів, от які є в російській армії, де людей не жаліють і просто-напросто не бережуть.
Ще один момент. Чи буде служба за обраним фахом, або ж є ризик, що переведуть у піхоту?
Звісно, не всі спеціальності захищені від цього. Кухарям і водіям приходити, виходити, боронити лінію фронту.
Але знову ж таки, все залежить від командирів, а вони дедалі частіше зацікавлені в якісних кадрах. І про це говорять вже не пошепки, а гучно вголос.
Запам'ятовуй не номери, запам'ятовуй назви підрозділів та позивні командирів. Ті, хто подбає про вашу компетентну мобілізацію та безпеку.
На цьому відео командири 5 підрозділів безпілотних систем. Вони об'єднались і оголосили спільний рекрутинг.
Був проведений певний зріз, хто найефективніше виконує бойові завдання.
Центри рекрутингу мають і інші бригади. Чи дозволить це замінити мобілізацію, принаймні уникнути тих ганебних випадків, які потім активно розганяє та ж російська пропаганда.
Чому відбувається бусифікація? Ну, я кажу на свій хлопський розум. Якщо в нас не буде загрози того, що якщо ви є військовозобов'язаний і не рекрутувалися, не взяли до рук зброю, не посилили сили оборони, вас таким чином позбавляють права вибору якраз рекрутингу.
І тут час сказати про головну відмінність між мобілізацією і рекрутингом.
Рекрутинг, навіть якщо в тебе є на руках повістка, але в тебе маєш, наприклад, 3-4 дні до відвідування ТЦК, ти можеш скористатися цим інструментом. Обрати бригаду, абсолютно. Обрати бригаду, прийти, сказати: я готовий, давайте все швидко оформляти і все.
Все більшої популярності центри рекрутингу нині набирають у Києві, Львові, Івано-Франківську, Одесі та Запоріжжі. Загалом туди звернулось вже майже 40 тисяч громадян. І практично кожен п'ятий став кандидатом до лав сил оборони. Основна ставка тут на людей цивільних професій.
Якщо він, будемо кажучи, умовно він зварювальник там, четвертого розряду, наприклад, беремо, да? Ми пропонуємо такого кандидата в якийсь із підрозділів логістики, де є ремонтні роти, от, де така спеціальність, фах потрібен для того, щоб допомагати лагодити автомобільний транспорт тощо.
Кожному такому рекрутованому підбирають те, що йому ближче, зважають на фах, вік і стать. Поруч із чоловіками хочуть служити і жінки. Кожна п'ята представниця прекрасної статі звертається до ось таких центрів. Та от що їм пропонують, варіанти наступні.
106 вакансій, яка вам треба?
106 вакансій?
Так.
Жінки переважно обирають тилові посади – кухарка, бухгалтерка, медикиня чи діловодка. Щоправда, вистачає й тих, хто хоче бути снайперками чи операторками дронів. Через такі центри долучаються до лав ЗСУ все частіше і іноземці.
От нещодавно швед приїхав, сказав, я хочу. Знаю, що є цілий колумбійський підрозділ.
Готові прийняти у свої лави й тих, хто пішов у СЗЧ, але переосмислив свій вчинок.
Таких людей, ну, з той статистики, що я бачив, 80% зараховують, власне, до підрозділів.
Що ж відбувається далі? Навчання новобранців, як годиться, за усіма процедурами і термінами. І тут не все так просто.
Людина, яка взагалі ніколи в армії не служила, не знає, як правильно тримати зброю, як правильно тактично пересуватися, як вони не розуміють навіть, чому і за чого летить пуля.
Завдання нелегке, але виконати можна.
Головний аргумент, що в особи має бути хоча б якась мотивація.
Спочатку базова підготовка. Контакт! А згодом вже і фахова. Ось тут, в цій частині полігону, до ведення бойових дій готують розвідників. І саме ось тут, після базової підготовки, для бійців починається справжній екшен. Дії максимально наближені до реальних умов. Штурм траншей противника з бойовими патронами та гранатами.
А ось так вже готують снайперів.
Від вікових категорій, в принципі, не залежить. Все залежить від загального рівня мотивації, якщо це ми говоримо про рекрутинг. Тому люди будь-які, і молоді, і середнього віку.
То бути чи не бути – питання дуже особистісне. Можна звернутися до центру рекрутингу й обрати те, що до душі. А можна сподіватись пересидіти та раптом отримати повістку. І тут вже як пощастить.
У тебе є шанс прийти зробити вибір. Коли тебе ловлять несподівано, це теж твій вибір, правда? Ти вийшов гратися в імовірності. Сьогодні тобі пощастило, ти долучаєшся до Збройних сил.
Поруч з таким сусідом, як Росія, можна вижити тільки будуючи країну-фортецю. І боронити її не вибір, а доля українців. Рекрутинг може стати альтернативою мобілізації. Тут все залежить від кількості тих, хто робить цей дорослий вибір. Любов Кукла, «Факти тижня», ICTV. Єдині новини.